Всім привіт, це обзор на всі мої скини. Ось. І що ж, давайте почнемо. Перше, це в мене ось такий ось скин. Він у мене підписаний як міс. Я його, ну, зараз, якщо взяти, давайте Potato Face. Я трішки показую, як я роблю. Ось. Думаю, так вам цікавіше. Potato Face. Дивіться, якщо взяти його, то це виглядає шикарно просто. Улюблене моє. Ну, подивіться, ну ж правда, воно вперше, що тут ніяких пробілів немає, як ви бачили на прошлому відео. На прошлому воно ось. О, друге, то що тут воно також це і видно, як дивитися сюди. Ну, це теж видно дуже сильно. Це виглядає як другий підборідок, але мені дуже подобається, він дуже-дуже прям. З лицом Potato Face. Ось. Давайте далі. Baby. Baby у нас такий з блонд. Ось, він дуже гарний такий. Будь ласка, не обращайте внимание на посторонні звуки. Ось він такий з блондом. Далі у нас My Love. Ось. Це справді мій улюблений скин. Sorry, baby. Sorry, baby. Ось. Він дуже гарний. Далі пацанчик такий. Ось. Далі ось такий Сміт, це подросток більше. Якщо хочете на цей скин тутор, напишіть мені. База. Ось це база. Далі Мася. Ось така. Теж база 2. Ось така. Більш, напевно, я її удалю, і там буде скин підлітка. Ось так. Grandmother. Ось. <laughs> Емо. Красивий такий, мені подобається. Підліток. Я на нього робила тутор. Якщо що, я його не знала, що я буду.
І міс. Що ось такий просто гарнючий. Я це тільки сьогодні зробила. Мені це дуже гарно. Ой, боже, що це? Це. Хто хоче тутор на нього, напишіть мені. Мені прям він дуже-дуже подобається. А тут він виглядає, взагалі його не видно. А, чекс з башкою чекс. Нічого платного взагалі нема. І чекс теж безкоштовно. Всім поки, всіх люблю.